Audio Jungle. Audio Jungle.
Слава Україні, героям слава, друзі, вітаємо вас. Запчастини для дронів. Тож, друзі, долучайтеся, кожна гривня важлива, аби наші захисники могли трощити ворогів так, як зараз забиває Сергій Мухін. Намагався перекинути Рояку головою, але не влучив у ворота. Корженко! Корженко! Забиває Вадим Корженко. Ось як зараз може бути контратака, але тут Мухін, вибачте, Олізаренко грає у відборі. Проте м'яч залишається у Metronom. Рояка вже виходить трошки вперед, помиляється Рояка. Ковальов можна перекидати. Забиває Ковальов. Олізаренко підбирає. Мухін відразу пас на Холіна, там є забігання Сосни. Холін на Мухіна. Мухін! Нічого собі, що робить. І Малишкін зустрічає Ковальова. І атака два в один Metronom. Заратуйко кладе бурлаку і забиває Валерій Заратуйко. Але ні. Порушення було ще до карного майданчика. Удар Горбенка. Прошиває він стінку і зрівнює рахунок Євген Горбенко.